Здорова молодь – нації надія, єднає нас всіх спільна мрія. В твоїх руках здоров'я і життя, так бережи його для майбуття.
Зберіться з думками, наберіться терпіння.
Все, що ви побачите,
Все, що ви почуєте,
всім розкажіть.
Вас вітає агітбригада «Здоровенькі були!»
Пропагуємо ми всюди, щоб знали і чули про це люди.
Ми проти сніду й нікотину, що губить молоду людину.
Проти наркотиків і п'янства, проти розпусти і хуліганства.
Бо гине молодь у всьому світі, а саме страшніше страждають діти.
І ми обираємо матері життя. Ми за здоровий спосіб життя!
Твоє здоров'я в твоїх руках. Хто здоровий, не сумує, над загадками мандрує, він сміливо в світ іде і за собою всіх веде. Він долає всі вершини, це ж чудово для людини.
Хай буде все побачене, побачене, хай буде пробачене, пробачене, хай вік буде прожито, як належить, від здорових Це залежить.
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, він долає всі вершини, це ж чудово для людини.
Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удачу. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати.
Хто здоровий, не сумує, над загадками мудрує. Він сміливо у світ іде і за собою всіх веде.
Як це сталося? Не тільки від війни та біди смута лягає на серце. Помирають не тільки від віку баби та діди, помирають, на жаль, молоді українці.
Тож так само тече й до другої Дніпро, і так само в гаю зацвітає калина. Молодь тратить дорогоцінне життя на вино, забуваючи, що ти на землі людина.
Сумна статистика. Більше половини молодих українців віком від 12 до 14 років і понад 70% старших віком від 15 до 18 років вживають алкоголь. Алкоголь – підступний ворог нації.
Якщо трапиться чарка, не спіши позаяк. Чим багатша шинкарка, тим бідніший козак.
І ще закон для козака. Умій сказати досить. Не держить шаблю та рука, що келих раз у раз підносить.
Пам'ятаємо, ввечері і вранці, в радості і горі. Більше люду топиться у склянці, ніж у синім морі.
Коли чарочка в руках, пам'ятай про дозу. Головне для козака не пропити розум.
Знають добрі християни у містах і селах, до чеснот нема пошани, де в пошані келих.
Пий та знай, того чекає у пекло дорога, хто Всевишнього міняє на скляного Бога.
Забудь про перепілочку, тамуй своє зітхання. Раз любов горілочка, кажи, прощай, кохання.
Він не рока і не хрюка, чому ж валяється в багні? Він ж, признатись, не тварюка, та уподобався свині. Лежить і спить, нечиста сила, та де ж твій сором, ти ж людина. Йому не совісно й не стидно, ані людей, ані себе. Подивися, в людському образі свиня лежить і все. Гумореска. Хазяїн і віслюк. Привів хазяїн віслюка до річки напоїтись. Віслюк напивсь, постояв мить і почав поволеньки виходити з води. Але хазяїн знову завертає його туди. Та пий же, твар дурна, вода смачна. Але віслюк на воду більше уваги не звертає і морду на бік одвертає. Подумавши, хазяїн виніс рішенець. Їй правду, ти, віслюче, молодець, напившись міру та й кінець. А я на мови друзів піддаюсь, і як Та дудлюсь, аж з ніг валюсь.
Найдорожче, що має людина, це її життя.
І треба його так прожити, щоб залишити по собі лише добрий слід.
Але не всі люди однакові. Одні дотримуються правил добропорядного життя,
а інші стають на слизьку стежку.
Привіт, Сергій!
Привіт, Микола!
А ти чого тут?
Та втік зі школи.
А, я теж до школи не дійшов. І от, диви, що я знайшов.
Ух ти! От клас! Курнем давай.
Ну що ж, давай, отут сідай.
Димова завіса очі застилає, нікотин легені швидко потрапляє, нікотин легені швидко потрапляє.
Ой, пече у горлі.
Ой, болить серденько.
Дуже жаль по п'ятому, туберкульоз близенько.
Як люблю я купців, всім це, мабуть, відомо. Через цих молодців працюю я без втоми. І за ними весь час буду я крокувати, і з собою не раз буду їх забирати.
За даними експертів, 75% хвороб дорослих людей є наслідком для умов дитячі та молоді роки. Найінтенсивнішим чинником для здоров'я є паління.
Кількість людей, що пішли з життя через паління, доходить до 70 тисяч на рік.
Ми кажемо курінню ні!
Підступний снід усьому жах. Це сірий страх, підступний спокій, це біль, хвороби і печаль. Життя від сніду обірветься, його не вернеш вже, на жаль.
І раптом пройме зойком болю, і стане світ тобі як брат. Тож до життя промінчик волі, проломить тишу, мов асфальт.
У 1988 році Всесвітня організація боротьби зі СНІДом оголосила 1 грудня Всесвітній день боротьби зі СНІДом.
Найбільше від поширення цієї хвороби страждає молодь. 70% інфікованих молоді від 15 до 25 років.
Сьогодні в Україні нараховують 6 тисяч ВІЛ-інфікованих дітей.
За останні роки кількість хвороб зростала порівняно з 2000 роком більше ніж 4 рази. Смертність в 3,8 рази.
Тривалість життя ВІЛ-інфікованої особи, яка не лікується в Україні, складає 5-8 років. Хворих на СНІД 1-2 роки.
Щоденно в Україні реєструється 39 нових випадків ВІЛ-позитивних людей і 8 помирає від СНІДу. Бережіться предметів, що поранять шкіру, не відкрийте дорогу ворогові СНІДу.
То і вам скажу я щиро, щоб здоров'я зберегти, не беріть чужого леза і брудні чужі щітки, і чужу зубну щітку не піднось до рота ти, і до рани не піднось вже уживані бінти.
Нігті стригти – добра справа, але ж маєш пам'ятати, не ножицями не чужими, а своїми маєш бруд ти обтинати.
І ніяке кровне братство не поможе у біді, ну і те татуювання не додасть тобі краси. Та є голка, що узори на руці лишає в кров, відкриває двері втім, не красі, а лиш біді.
Від СНІДу наслідки сумні, від нього ліків ще немає. Тому ми скажемо: СНІДу ні!
Ми, діти України, прагнемо,
щоб наша держава стала багатою,
сильною, здоровою,
красивою.
Діти – це майбутнє нашої нації. Ми цінуємо життя. Діти за майбутнє України впевнені,
що в майбутньому житті залежить все тільки від вас.
Схаменіться, поки ще не пізно.
Зупиніться!
Відверніть біду!
Це благає матір Україна у важку хвилину і складну.
Ми!
Ті, що вийшли на цю сцену.
Ми!
Ті, що стоять перед вами.
Ми!
Ті, що говорять ці слова.
Ми!
В боротьбі за здоров'я нації.
Ми!
В боротьбі зі шкідливими звичками.
Ми!
Дякуємо вам за увагу.
Ми! Зичимо вам міцного здоров'я!
Щастя, радості в родині!
Життя без зла!
І так до років 100!